Формули прийняття іншої людини. Полюбіть ближнього свого, як самого себе. Приймайте людину такою, яка вона є, бо кожен має право бути самим собою. Природа створила людину такою, якою вона є, то чому ж я беру на себе сміливість переробляти її? Я не приймаю людину, тому що вона не така, як я. Але ж вона і має бути такою, отже, потрібно її прийняти. Поважайте думку іншого, бо вона дорога і важлива для нього. Не вимагайте від людини максимального, бо ідеальних людей не буває. Не засуджуйте тих, хто поскаржився вам на свою долю, розповів про хвороби чи невдачі. Зрозумійте, що людина переживає тяжкі часи і очікує співчуття. Потрібно давати людям шанс бути самими собою, інакше вони вас розчаровуватимуть. Наберіться мужності визнати, що хтось може виявитися розумнішим, моральнішим за вас, вміти робити щось краще за вас тощо. Це покаже вашу заземленість або самокритичність і спонукає вас навчитися в інших. Не відштовхуйте партнера по спілкуванню зверхністю, пихатістю, категоричністю суджень. Якщо ви дурні, то у вас немає підстав хизуватися. Якщо ж ви розумні, але хизуєтеся цим, то це показує ваші комплекси. Співбесідника треба вчити так, що він цього не відчував, але забажав би отримати нові знання. Багато людей знають лише те, що бажають знати.
Виявляйте повагу до думки співбесідника, навіть якщо ви її геть не поділяєте. Критикуючи іншого, ви позбавляєте його можливості надбати безцінний досвід. Замисліться, що ви зараз випромінюєте? Це роздратування, продукт витіснених образок, гнів, котрий перебродив. Тоді зрозуміло, чому у вас невдоволений вираз обличчя і сіруватий відтінок шкіри. Чому б вам періодично не повторювати ці формули, і тоді у вас буде набагато більше радості і тепла, адже ваша психічна енергія має рухатися. Ви усміхнулися? Усе зазначене вище в точку? Подивіться довкола. В одну мить все починає мінятися тільки тому, що ви посміхаєтесь. Цей світ не такий поганий, як вам іноді здається. Він просто часто буває незрозумілим. Та й чи потрібно розуміти все довкола, розділяючи на дрібні шматочки, аналізувати, підтасовувати під стереотипні уявлення? Можливо, його варто полюбити і прийняти таким, яким він є.